Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту, в студії Олена Раміцина. Аналітика законодавства, надзвичайні події тижня, правові новини. Дивіться сьогодні у програмі. Подвійне вбивство і розбій в Олександрівському районі. Кати знущалися над пенсіонерами заради наживи. Хвороблива пристрасть. У Світловодську затримали серійного крадія. Алкогольний сурогат в Олександрії. Підпільну гуральню викрили податкові міліціонери. Землю під контроль. Навіщо земельним ділянкам кадастрові номери? На Кіровоградщині працівники міліції затримали трьох жителів Олександрівського району, які підозрюються у подвійному вбивстві та розбійному нападі на пенсіонерів. Зловмисники заради наживи безжально знущалися над старими і немічними людьми. Жорстока розправа над потерпілими буквально сколихнула громадськість Олександрівського району. Злочини було скоєно наприкінці березня цього року. За одну ніч в трьох сусідніх селах сталося два вбивства та один розбійний напад на одиноких пенсіонерів, чиї будинки розташовані на околицях сіл. Розкриття цих злочинів стало справою честі для кіровоградських правоохоронців. У результаті слідчо-розшукових заходів підозрюваних було затримано. Їх розповідь про події тієї ночі вразила своєю жорстокістю навіть досвідчених оперативників. Звірячу розправу над пенсіонерами влаштували троє місцевих жителів віком двадцять три, двадцять дев'ять та тридцять років. Вони проживали з потерпілими в сусідніх селах і добре знали усіх мешканців, адже скуповували у них сільськогосподарську продукцію. В усіх трьох випадках жертвами нападників стали пенсіонери, що жили на околиці сіл. Проникаючи в їх помешкання, нелюди навіть не прикривали своїх облич, адже не збиралися лишати потерпілих живими. Тієї злощасної ночі за допомогою легкового авто, що належить одному з підозрюваних, молодики за короткий час відвідали аж три села. Зважаючи на поважний вік, після побиття на місці загинули сімдесятидев'ятирічна бабуся та вісімдесятитрьохрічний дідусь. Іншій родині пенсіонерів із сусіднього села після нападу пощастило залишитися живими. Отримавши низку ударів, потерпілий чоловік втратив свідомість, а зловмисники вирішили, що він вже помер, тож підпалили будинок. Через деякий час пенсіонер прийшов до тями, загасив пожежу і на ранок наступного дня зміг повідомити про подію працівників міліції.
І сокири вивели двері, і вскочили з топором і почали требувати гроші. Отдай гроші, а то заробляємо. Ну що, ми скажемо, що нема, нема грошей. Вони не вірять, почали бити. Почали мене по, під глазом, оце ж синяк набили, потім по носі топором ударили, потім ще декілька ударів по здуху били. О, а потім А потім до жінки, там пішов і жінку почав бити. Треба, отдай гроші. Ну, то що, що вона дала кошельок там грошима. А потім вони взяли газети, лежала куча газет. І запалили, і кинули мені на диван. І той диван загорівся і, і зробив опіки мені.
Зловмисники були впевнені в тому, що їх не знайдуть, та розрахунки виявилися хибними. Двох із них працівники міліції затримали в домоволодінні родичів, а іншого затримали вже на Черкащині.
Підозрювані особи під час нападу поводились з особливою жорстокістю. Застосовували відносно потерпілих справжні тортури. Після нападу двоє з них переховувалися на території сусідньої області. В даний час усі вони затримані та заарештовані. Їм оголошено повідомлення про підозру за скоєння вбивств та розбійного нападу. За такі дії зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Хвороблива пристрасть. У Світловодську правоохоронці затримали серійного крадія, на рахунку якого крадіжка наркотичного засобу метадону з наркологічного кабінету місцевої поліклініки та більше дванадцяти крадіжок з торгівельних закладів районного центру. Підприємці обліковують суми збитків кількома десятками тисяч гривень. Історія хворобливої пристрасті до всього чужого у двадцятидвохрічного мешканця Світловодська з'явилася давно. Незважаючи на молодий вік, чоловік неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за крадіжки. Остання судимість для нього не стала повчальною. Судом його визнали винним у крадіжці чужого майна всього за два роки тому. Іспитовий термін у три роки молодик витримав більше ніж половину, а потім знову взявся за старе. Проживаючи в районному центрі зі співмешканкою, чоловік не працював, але й по місту тинявся не без діла. Він був зайнятий тим, що роздивлявся навкруги торгівельні заклади. Наступний його візит до магазинів відбувся вже вночі. Озброївшись металевою фомкою, злодій зламував замки на вхідних дверях, а далі господарював на свій розсуд. За короткий термін зловмисник зумів поцупити з магазинів різноманітні продукти харчування, алкогольні напої, комп'ютерну техніку та комплектуючі до неї, господарський реманент, побутову техніку, постільну білизну, одяг та взуття, будівельні матеріали. Не оминув увагою і місцеву поліклініку. Однак розчин йоду та перекис водню чоловіка цікавили мало. Він відвідав кабінет лікаря-нарколога і викрав нарковмісний лікарський засіб метадон. Своє житло чоловік вмить перетворив на склад. Крадений товар він планував продавати за зниженими цінами серед знайомих за оголошенням і на ринку. Та на заваді бізнес-плану підприємливого злодюжки стали правоохоронці.
Наразі відкрито кримінальне провадження.
Цей юнак затриманий і йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. В ході обшуків за місцем проживання останнього вилучено ряд речових доказів, які вказують на його причетність до скоєння цих крадіжок, також інструмент, за допомогою якого він вчиняв крадіжки, і саме викрадене майно.
Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Чергове підпільне виробництво алкогольних сурогатів виявили податкові міліціонери Кіровоградщини. Підпільну гуральню облаштував у власному помешканні в багатоквартирному будинку підприємливий олександрієць. Виробництво було налагоджене з розмахом та смаком. В основному пропонував містянам горілку Олександрія Посольська, Олександрія Столична, Пшенична Олександрія. Для вибагливих клієнтів підприємець пропонував і плакучу іву, і хортицю класичну, і коньяки торгових марок Шабо та Шустов. Для гурманів горілку Бехеровка та навіть лікер Бейліс. Не забував підприємець і про марки акцизного збору, які приклеював на кожній пляшці, готовій до продажу. Інгредієнти, з яких олександрійський бутлегер виготовляв таку різноманітну продукцію, класичні для таких виробів, набір штучних харчових барвників та харчових добавок, вода та спирт. В ході обшуку з місця події було вилучено обладнання, притаманне такому виробництву: металевий ключ для закорковування пробок, пробки металеві, пробки металеві з дозаторами, пробки пластикові з дозаторами, лійки, мірні стакани, спиртометр, порожні пляшки різної ємності, підроблені марки акцизного збору, спирт майже вісімсот літрів, готову продукцію розлиту в скляну тару різної ємності майже чотириста літрів. Всього з незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на загальну суму майже вісімдесят тисяч гривень.
Слідчим відділом податкової міліції матеріали внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за незаконне виготовлення алкогольних напоїв з недоброякісної сировини, що загрожує життю та здоров'ю громадян, шляхом незаконного відкриття підпільного виробництва. Відповідальність за що передбачена Кримінальним кодексом України та загрожує позбавленням волі від п'яти до десяти років.
Землю під контроль. З початку дві тисячі тринадцятого року введено нові правила оформлення прав на земельні ділянки та інше нерухоме майно. Власникам неоформлених земельних ділянок тепер не переливки. Треба зібрати купу документів, витратити чимало грошей, вистояти у чергах, аби оформити землю і отримати кадастровий номер на земельну ділянку. Далі занести відомості про земельну ділянку до двох реєстрів. Держава хоче порядку у земельному питанні.
В Україні створено кадастрову карту онлайн, де кожен із власників земельних ділянок може побачити свою ділянку. Якщо її немає, говорять юристи, не треба панікувати, адже ваше право власності ніхто не скасовував, а отримання кадастрового номера стало вимушеним обов'язком для власників земельних ділянок лише з початку дві тисячі тринадцятого року. Я розумію так, що держава хоче всі землі поставити під контроль, щоб було зрозуміло, кому вони належать, який рух з землею відбувається. Це нормальна практика, цивілізована, так повинно бути.
Да. Е, Проблема внесення земельної ділянки в нові реєстри е, визна- е, постала тому, що раніше в Україні не було визначено право власності на земельну ділянку, і воно було в такому зародковому стані, і люди, володіючи фактично земельною ділянкою, все-таки не могли нею розпоряджатися. Хоча й на, на, наразі е, користування земельною ділянкою обмежене в зв'язку з введенням мораторію. І тому склалася така практика, що люди володіють земельною ділянкою, люди володіють майном, але чіткого визначення цього майна у людей немає. Чіткого визначення власника за цією земельною ділянкою не було, тому виникало дуже багато спорів. Тому держава ввела саме і кадастровий номер, щоб, щоб чітко визначити, де знаходиться земельна ділянка, і новий дер- е, реєстр речових прав на нерухоме майно, щоб чітко визначити, хто є власником, хто був власником, які договори укладені, коли договори укладені і всі сторони цього договору. І ці нові реєстри, і ці новий облік, який ввела держава, забезпечить громадянину чіткий захист його права. Люди, які в- не можуть пересвідчити в наявності в них кадастрового номеру, документи з якихось підстав відсутні, можуть зробити це онлайн на спеціальному сайті, просто е, знайш- знайшовши свою земельну ділянку по карті і перевіривши, е, чи є за нею кадастровий номер, або ввес- ввести відповідні дані, їм видасть, чи є кадастровий номер на їхню земельну ділянку, чи немає. І якщо його там немає, це повинно бути сигналом для того, що в подальшому, для того, щоб повноцінно користуватися своїм майном і, і отримувати прибуток, їм потрібно це зробити.
Якщо людина не поспішить зараз отримати кадастровий номер, чи можливі якісь такі варіанти махінацій, що швиденько з'явиться якийсь шахрай, який оформить на себе цю земельну ділянку?
Ну, випадки шах...
Треба поспішити, скажіть, будь ласка.
Е, Випадки шахрайства завжди будуть, але кадастровий номер і всі доку... і кадастровий номер убезпечують особу від цього. Наявність номеру завжди буде визначати, кому належить ця земельна ділянка. І навіть якщо земельна ділянка зараз знаходиться в оренді і, можливо, до закінчення договору оренди ще пройде не один рік, все ж таки договір рано чи пізно закінчиться і потрібно буде далі якось розпоряджатися земельною ділянкою.
Завжди було так, що земля, на якій побудований будинок, вона як додаток вже до будинку. Щоб не вийшло так, що заберіть ваш будинок, це земля вже не ваша.
Ні, ну не, не думаю, що відсутність номеру може бути, кадастрового номеру може оспорювати само право власності. Адже він не визначає право власності як акт права власності або внесення в новий реєстр речових прав. Воно визначає чіткі межі.
Тобто людина може, якщо людина не володіє цим номером і не оформила кадастровий номер, то вона просто дає підстави для сумніву щодо меж цієї земельної ділянки. І потім можуть просто виникати конфлікти, виникати судові спори щодо визначення цієї меж. Ніхто не буде оспорювати її право власності. Вона володіє цією земельною ділянкою, але що де чіткі межі, і де починається, і де закінчується ця земельна ділянка, ці гарантії їй надасть лише земельний кадастр.
Це право чи обов'язок громадян отримати кадастровий номер? Чи всі зобов'язані негайно його отримати, чи це право людини самої отримувати чи ні?
Це... З нового року, з першого січня, законодавство визначив такі умови введення обліку земельних ділянок і будь-яких операцій з земельними ділянками, які неможливі без наявності кадастрового номера.
Як дорого все це коштує? Це обійдеться в значні суми для громадян? Отримання і кадастрового номеру, і далі внесення тих же самих договорів оренди, як ви говорили, в реєстр речових прав на нерухоме майно.
Ну, це перед... Так, це оскільки питання стосується майна, то, звісно, це передбачені різні плати. Це і послуги експертів, це і отримання нормативної оцінки, це і сплата і послуг нотаріуса, і, і сплата державного мита, і в нотаріальній конторі, і в реєстраційній службі. Звісно, це передбачає певні затрати, і, але зробивши ці затрати раз і оформивши земельну ділянку так, як слід, людина в подальшому забезпечить своє право і зможе нормально користуватися земельною ділянкою і отримувати з неї прибуток.
Відсутність у земельної ділянки кадастрового номера стане недоліком її правового режиму, адже відомості не внесені до Державного реєстру земель. А це означає, що на картографічних документах відсутнє позначення наявності такої ділянки на відповідній території. Отже, всім власникам землі кадастровий номер рано чи пізно отримувати прийдеться, бо оформити будь-який правочин без цього номера неможливо.
Якщо людина бажає здійснити якусь операцію зі своєю земельною ділянкою, окрім того, що їй потрібно надати документи на цю ділянку, що вона є її власником, тобто акт права власності, з нового року, з першого січня, потрібно надати також інші документи, адже з нового року почали діяти два нових реєстри. Це реєстр, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та Державний земельний кадастр. Людина, яка хоче здійснити будь-яку операцію зі своєю ділянкою, з нового року повинна обов'язково отримати так званий кадастровий номер, який раніше був не обов'язковий. Але зараз потрібно його отримати, потрібно цей номер якби не визначає право власності на цю земельну ділянку. Цей номер є таким технічним моментом, який чітко визначає, де знаходиться земельна ділянка, яка її площа і хто є її власником. І тому для того, щоб здійснити будь-яку операцію, в тому числі укласти договір оренди, громадяни мають отримати цей кадастровий номер. Кадастрові номери діяли і раніше, але просто закон не вимагав обов'язково їх отримання для здійснення операцій з цими земельними ділянками. Віднині цей номер є обов'язковим, і тому громадяни спершу повинні звернутися і отримати цей номер.
Е, Громадяни, які не знають, звісно, з яких реєстрів їм звертатися і що отримувати, знову ж таки, можуть звернутися до нотаріуса, і нотаріус їм дасть чіткий перелік, яких документів потрібно для того, щоб укласти договір, і для того, щоб чітко визначити власника цієї земельної ділянки, і для того, щоб не було ніяких спірних моментів.
Селяни активно віддають свої паї у оренду. Одні задоволені діяльністю орендаря отримують виплати, інші, навпаки, воліли б розірвати кабальні умови договору із підприємцем, та не можуть, бо виписано все у договорі на користь орендаря. Наприклад, за оренду земельної ділянки на п'ять років селянин погодив розрахунок натуральним продуктом, поставив підпис. Тоді марні претензії до орендаря про гроші. Оформлюючи новий договір оренди, звертайте увагу на його умови і обов'язкову державну реєстрацію. Юристи радять прописувати у договорах оренди земельних ділянок всі істотні умови і не покладатися на бажання орендаря, бо він робить бізнес і має свій інтерес. Строк дії договору не може бути більшим за п'ятдесят років. Вказується цільове призначення землі. Орендна плата фіксується у договорі з обов'язковим зазначенням розміру, індексації, форми оплати, строків, порядку сплати та її переглядів, відповідальність за несплату. Передача землі здійснюється шляхом підписання акту прийому передачі, який є невід'ємною частиною договору оренди. Віднині договір оренди землі вступає в силу лише після його державної реєстрації.
На даний момент найпоширенішою формою обігу земельних ділянок це є договір оренди, саме земельних ділянок сільськогосподарського призначення, в період дії мораторію. І коли люди стикаються з договором оренди, вони не можуть зрозуміти, як має бути оформлений цей договір оренди, як захистити свої права, і, вважаючи, що їхні права порушено, звертаються до відповідних державних органів. Так, договір оренди є дуже складним договір, який регулюється і цивільним кодексом, і земельним кодексом, але основним документом, що регулює договір оренди земельних ділянок, це Закон України про оренду землі, в якому передбачені і умови укладання договору, і умови розірвання договору, і ті основні моменти, які мають бути укладені в цьому договорі. І, звісно, виникають ситуації, коли орендарі зловживають своїм становищем, зловживають своїми знаннями юридичними в цій сфері і можуть, можуть надурити, так би мовити, селян, власників цих земельних ділянок. Звісно, загально Головне управління юстиції завжди радить звертатися до нотаріуса, тому що нотаріальне оформлення договору оренди земельної ділянки завжди убезпечить власника від будь-яких порушень і захистить його права. Адже в договорі оренди потрібно чітко вказати, <clears throat> і яка саме земельна ділянка передається в оренду, і хто є власником цієї земельної ділянки, і яка передбачена орендна плата за цю земельну ділянку. Адже згідно закону орендна плата може видаватися як в грошовій, так і в натуральній формі, і саме це визначається в договорі. І люди, не звертаючи увагу на цей пункт договору, потім вимагають грошову компенсацію за свій, за свій пай, за свою земельну ділянку, але, звісно, на це не мають права, тому що в договорі визначено натуральна форма розрахунку.
Також в договорі визначаються і умови розірвання договору. Е, Дуже часто люди звертаються з такою скаргою або з, таки, з таким зверненням, що, наприклад, власник земельної ділянки, який передав її в оренду, помирає, земельна ділянка успадковується її спадкоємцями, і спадкоємці, не згодні з умовами цього договору, бажають розірвати його або укласти його на нових умовах. Але знову ж таки закон про оренду землі передбачає, що зміна власника земельної ділянки не є підставою для розірвання договору оренди. Якщо договір оренди укладений на десять років або й більше, він буде продовжуватися навіть в тому випадку, якщо власник земельної ділянки змінився. Тому при укладенні договору оренди дуже важливо відразу врахувати всі основні моменти, в яких випадках буде розірваний договір, в яких випадках можна буде внести зміни до цього договору. Все це, звісно, громадянин може сам проконтролювати, але може звернутися і до нотаріуса.
Людина отримала кадастровий номер на земельну ділянку. Далі укладати договір оренди чи треба ще реєструвати в наступному реєстрі, який також створений з початку дві тисячі тринадцятого року? Я маю на увазі реєстр прав власності на нерухоме майно.
Так, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, інформація вноситься в нього лише в той момент, коли здійснюється певна операція з земельною ділянкою, або взагалі з майном, або воно відчужується, або набувається у власність, або укладається той самий договір оренди, або реєструється договір оренди, тому що договір оренди вступає в дію і починає діяти лише з моменту його державної реєстрації, з моменту його внесення в реєстр. З того моменту власник землі має право отримувати орендну плату, і з того моменту якби починає діяти договір, і починає всі умови, які були в договорі, починають діяти. До того моменту, поки договір підписаний, але не внесений в реєстр, він вважається таким, якого не існує. І цей момент також виникає в людей, коли люди підписують договір, ставлять свій підпис під договором, надавши всі відповідні документи, але орендар затягує з реєстрацією договору, і буває момент, який може тривати і рік, і більше, коли договору фактично немає, але фактично земельною ділянкою користуються і отримують з неї прибуток.
Отже, люди повинні знати, що мусить бути їх земельна ділянка і договір оренди зареєстровані в двох реєстрах, так тепер, віднині з дві тисячі тринадцятого року.
Земельна ділянка має бути договір, зареєстрований в реєстрі речових прав на нерухоме майно, і земельна ділянка їхня повинна мати кадастровий номер.
Нас очікує дуже велика робота по перереєстрації договорів оренди земельних ділянок, паїв так називаємих. Це в Кіровоградській області приблизно десь біля двохсот шістдесяти тисяч власників паїв земельних ділянок. І всі вони заключ-, всі ці паї здані в оренду, де заключені договори від року до сорока дев'яти років. Ну, найчастіше заключають договори на три-п'ять років. Тобто, якщо взяти навіть на п'ять років, двісті шістдесят поділити на п'ять, це десь приблизно, е, п'ятдесят тисяч договорів треба буде кожен рік перереєстровувати, тому що без державної реєстрації договору оренди земельної ділянки цей договор вважається недійсним. Не, не може братися ні податок, ні різні державні допомоги по сільхозпрограмам без державної реєстрації не, не, не будуть відбуватись. І також договор не вважається дійсним, тобто держава не може гарантувати виконання цього договору в судах, якщо він не зареєстрований державою. Згідно закону України про оренду землі, вона завжди була обов'язковою. Вона була, ця норма заложена в цей закон. А з першого січня дві тисячі тринадцятого року державну реєстрацію договорів оренди земельних ділянок проводить Укрдержреєстр, Міністерство юстиції. Зараз не видно ніде, щоб поля заростали бур'янами. Це вже років з десять вже йде підйом розвитку сільського господарства, сільського виробництва. Тобто земля постійно перебуває в оренді. І для того, щоб ну, самі селяни, як правило, не, не займаються здачею. Це одноосібники оформленням здачі, до, реєстрації договора. Одноосібники хіба що, а так цим займаються самі орендарі. Вони в цьому зацікавлені, вони збирають документи, оформляють доручення і проводять реєстрацію раніше в Держземагентстві. Особливо процедура не змінилася. Необхідно земельну ділянку зареєструвати в кадастрі, щоб вона була занесена в кадастр. Якщо вона там вже є, то це просто поновлення її. А потім реєстрація договора в Укрдержреєстрі. В письмовому, в паперовому вигляді приноситься договор, підтвердження того, що земельна ділянка є зареєстрована в кадастрі, документи, які посвідчують право власності на цю земельну ділянку, і документи, які посвідчують особу громадянина. Ну і необхідно заплатити державне мито за реєстрацію договору оренди.
Варто звернути увагу громадян, що у нас вже розпочата робота щодо реєстрації прав на, на земельні ділянки. Значить, земельні ділянки розсматриваються як об'єкт нерухомого майна. Процедура застосовується та ж сама щодо об'єктів нерухомого майна, але можуть виникнути питання щодо реєстрації права оренди земельних ділянок. Справа в тому, що після прийняття в вересні дві тисячі дванадцятого року закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України, земельні ділянки були розмежовані на державну власність і на комунальну власність. І з моменту цей закон вступив в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року, і з моменту вступу в силу цього закону землі вважаються розмежованими. Але реєстрація права оренди на земельні ділянки, права комунальної власності, тобто які міська рада надає в оренду, укладає договори, відбувається лише після реєстрації первинного права власності на земельні ділянки за Кіровоградською міською радою. Міська рада напрацювала дуже багато договорів оренди, які З грудня, з листопада місяця ще не були зареєстровані. Ну, по технічним причинам Д З К закінчував свою роботу, нам цю справу передавав, і, і деякі земельні ділянки не були, не, ну, не в змозі були зареєструвати, провести процедуру державної реєстрації. Питання в тому, що вони, договори вважаються укладеними тільки з моменту їх державної реєстрації. Тому що у нас вже була заповнена більш-менш кадастрова карта Кіровоградщини, міста Кіровограда, наповнена кадастровими номерами, і у нас вже налагоджений телекомунікаційний зв'язок. Тому при надходженні запиту у нас вже йде підтвердження цих земельних ділянок. Ми підготували відповідне звернення на міського голову щодо процедури реєстрації земельних ділянок, саме право оренди. З роз'ясненням надали інформаційний лист. Ну, я думаю, що розпочнемо роботу реєстрації права оренди після первичної реєстрації права власності.
Обізнаний значить захищений. Доступно про вашу правову та життєву безпеку інформуємо у лінії захисту на каналі Кіровоград. Зустрінемося за тиждень. До побачення.